Це була дуже високопрофесійна каста, наші викладачі. Частина з них пройшли табори, війну, випробування голодом. Тобто це були люди не просто, які прийшли нам читати, ну, з вулиці там чи ще хтось.
Якщо стосовно мене, то це був один з моїх улюблених викладачів, бо він дійсно був фахівець високого класу, який знав мову і любив мову, і цю любов він от прищеплював кожному студенту. Тому факультет журналістики Київського державного університету, от той, який ми закінчували, завдяки таким викладачам, як Пономарів, зокрема, він був дійсно високою школою.
Тільки Олег Кіндратович Бабишкін. Його боялися всі і...
Це можна не для камери, але наш курс трошки постраждав, але якщо ви там будете його монтувати, ви можете десь там це перевести, да, на свій рівень. Тут приходить Олег Кіндратович Бабишкін і каже, значить, що я член трьох, ну, тобто мене нічого не чуть, хтось, з яких він этот. Потім розказав буквально в двох словах про свою там біографію це, і сказав одне слово, що каже, якби там під час якихось бойових дій Великої Вітчизняної війни, там я не пам'ятаю, якої операції, куля трошки пролетіла лівіше, цей би, каже, оратор перед вами чи лектор не стояв. І тут така тиша, і така, краще б куля пролетіла лівіше. Для нас відкрив ранню лірику Тичини, ранню лірику Максима Рильського, ту, яка, ну, не друкувалася, можливо, відкрилися зовсім інші нові, ми там, можливо, про Елана Блакитного не знали. Тобто ми відкрили для себе багато нових імен.
Вчитися. Вчитися, вчитися і вчитися.
Опановувати як можна більше мов.
Навчитися відчувати ритм життя цього.
Викинути планшети. Якщо ви хочете чогось дізнатись, читайте книги.
Навчання – це головне, тому що ви студенти, але беріть від життя все те, що воно вам дає.